Марганець сьогодні. Нема світла, але плету я свою серветочку. Оберіг. Оберігай мене, моя серветочка, і мій дім. Один, два, три. Від усякої зарази, від бомбьожки, від поганого глазу. Два, три. Щоб ці рашисти пощезли. Один, два, три. Марганець незламний. Один, два, три. Стояв і стояти буде. Один, два, три. І хай буде так віднині і навіки. Отак. Світла нема, але безвиході не буває. Завжди можна знайти вихід з усіляких поганих ситуацій. Запалюйте свічки, беріть ниточки, плетіть для своїх домівок оберіги. На цю серветочку тепер модно ставити або кружечку, або стаканчик, або тарілочку. Тепер скатертини не в моді, а в моді всілякі серветочки. Ось мій хендмейд. Якщо не можете плести самі, приходьте до мене в барахолочку, я вже вам все наплела і заговорила. Все буде добре, все буде Україна. Марганець стоїть. Тримаймося.